Доброго дня, підписники каналу. Сьогодні розглянемо новинку від торгової марки Red Win Optics, коліматорний приціл Corsac 1x24x17. Давайте розглянемо, що у нас вже є на упаковці, що ми можемо узнати про наш приціл. Те, що в нього є крапка 3 углових минути. Те, що крапка регулюється 8 режимів денного світлу і 2 режими сумісними з приладами нічного бачення. Акумулятор має 50 тисяч годин. Так, через 3 хвилини він автоматично вимкнеться, прицільна марка. От, і вимкнеться при будь-якому русі. Це дуже зберігає заряд батареї. Має P67, випробуваний на глибині 1 метр 30 хвилин. Посадкове місце RMR база і ударна міцність його 1200 грам на сантиметр квадратний, що дорівнює 5250 джоулі дульної енергії. А тепер давайте розглянемо, що у нас тут всередині. Коробочка чорного кольору. Так. Прокладка. Це у нас інструкція, вона повністю на англійській мові. Переклад її оригінал в українській мові ви знайдете на карточці товару на нашому сайті. Це ганчірка для протирання лінзи. Сам коліматорний приціл, ключики. Один шестигранний, другий шестигранний для водопоправок і кріплення. І гвинти, які служать для того, щоб встановлювати високу базу. Високу базу можна буде докупити окремо, вона теж представлена у нас на сайті. Далі, бачите, нема нічого. Так, оці гвинтики нам точно зараз не будуть потрібні, ми їх назад покладемо. От, а ось за цим комплектом зараз все розглянемо більш детально.
Так, коліматорний приціл. Має захисний ковпачок, така кришечка, плотненький, прорезинений. Злітає, бачите, не злітає, трусимо, гарно трусимо, о, випав. Ну, при великому бажанні можна все струсити, як то кажуть. Так, відкладемо в сторону. Що ми бачимо? Рубінове покриття лінзи. Таке. От прям рубінове-рубінове. Гарно залита лінза клеєм. Такий маленький коліматор. Red Win, Corsac 1,24 на 27, 3 MOA. Тут збоку все видно. Так, тут аналогічно повторюється. Ну що, давайте ми ставимо батарейку і подивимося, як у нас будуть світити прицільні марки. Батарейки ми використовуємо GP японської фірми. Вони себе гарно зарекомендували. Така, типу там вакуумна упаковка. До них важко добратися туди. Батарейка є. Тепер, щоб встановити батарейки, потрібно відкрутити ось ці два вертикальних гвинти, які кріплять основу, що кріпиться до бази Пікатінні. Так, ось ми їх відкрутили. Ось такий у нас низ. Як видно, резинова така прокладка, що запобігає попаданню вологи. Сам корпус водопоправок закритий. Вставляємо нашу батареєчку. Ось таким чином. Раз. І вона там є. Тепер стовпчики от співпали. І закручуємо назад ці гвинтики. Як ви бачите, на них вже є фіксатор різьби синього кольору, щоб вони не розкручувались при вібрації. Так, закручуємо. Так, гарно піджимаємо і спостерігаємо. Ось наша крапочка. Зараз ми додамо фона, щоб було гарно видно чорного фону. Кнопка дальня з трикутничком угору, вона буде підвищувати яркість прицільної марки, а ця, що ближче до стрілка, понищувати прицільну яркість. І давайте дальню. Підвищимо вона зараз на максимум, тепер ближню. Ось зменшується яркість прицільної марки, які вказано 8 режимів сумісні з денним світлом і 2 режими сумісні з приладами нічного бачення. Ну, звичайним зором ви їх навіть не помітите, але в прибор нічного бачення вони будуть не засвічувати матрицю.
Так, щоб вимкнути коліматорний приціл, потрібно притиснути кнопочку, що понижує яркість на 3 секунди. Ось я натиснув. І ось він потух. Потух. Щоб його вімкнути, потрібно вімкнути кнопку, яка буде підвищувати прицільну яркість крайню. Ось вона з'явилася. Все працює. Так, що ще нам потрібно знати про цей коліматорний приціл? Зараз ми його встановимо на високу базу і бокову базу. Верніше, не що ще треба знати, а які можливості є. Ось така є висока база. Вона, до речі, теж постачається з гвинтиками, які у нас є вже в комплекті в самому коліматорному прицілі. Ну, така опція, слава Богу, є, що вони є запасні. Тобі ж втратив, але вони все одно у нас з'являються як додаткові. Ми відкручуємо оцю базу, яка встановлюється на Пікатінні. І зараз ми встановимо сам коліматорний приціл на планку підвищуючу. Для чого це потрібно, в яких випадках це використовують? Коли у вас висока механіка, коли вам потрібно підняти коліматорний приціл, щоб не заважали, наприклад, глушники, наприклад, прицільна планка і мушка, або ви використовуєте магніфер, щоб магніфер був з рівнем приціла. Ось таким чином все затягнулося. Через оцей отвір видно нам механіку, якщо це потрібно. Ну і встановимо його зараз на планку Пікатінні. Це планка Пікатінні для кулемета ПКМ нашого виробництва. Посилання на як її придбати буде в профілі цього відео. Так, і отут закручуємо зараз цей гвинт. Піджимаємо. Є. О. Ще чуть-чуть. Ще трішечки. Опа. О, все. Тепер він повністю піджатий. Ось так буде виглядати конструкція. Зараз виключив я коліматор. О, крапочку видно. Ось така на чорному фоні гарно видно. Так, і я вам ще хотів показати, як буде виглядати на базі, яка під кутом установлює цей коліматор. Для чого ці бази потрібні? Коли у вас стоїть приціл, от, ви використовуєте Приціл там день, ніч, ну, будь-який цифровий, тепловізійний або оптичний приціл. І у вас задача там на дальню дистанцію вистежувати ціль. От. А тут раптом щось вибігло дуже близько, на 20-50 метрів. Тоді коліматорний приціл буде як знахідка в такому випадку. Зараз покажу вам ось таку базу під кутом. Ми його зараз, коліматорний приціл, знімемо з підвищуючої бази і встановимо на базу під кутом 45 градусів. Вона називається підвищуюча база з RMR основою. Так, відкрутили ці два гвинтика. О, батарейка наша випала. Зараз ми її назад вставимо. Оп. Підтисли і ось установили на цю основу. Як ви бачите, тими ж самими гвинтами я все підкручую. Єсть. Ось дожав. Все гарно. І тепер ми відпускаємо ці два бокових гвинта, які будуть безпосередньо кріпитись до планки Пікатінні, і ставимо її ось у таке положення. Так, ще трішки відпустити. Угу. О, став. Став гарно. І тепер дозакручуємо ці бічні гвинтики. О, є. І у нас виходить ось така конструкція. Бачите, як зручно. От цілитесь ви на дальню дистанцію, а тут потрібна коротка. Раз. Отакий маленький рух. Раз. Оп. Так, і забув вам, для чого ж розказати оцей малесенький ключ. А малесенький ключ якраз для ввода поправок up, вверх, вниз, і літера R означає right, left, ліво-вправо. Вставляєте в цей отвір і робите поправки. От. Тут є шкала, одна кутова минута. От. І пристрілюєте ваш приціл. Кліків тут немає, тут механізм сразу зажимається, ввода поправок автоматично при будь-якому русі. От, так, щоб воно здвинулось, ну це нереально, тому що тугенько, дуже туго йде. Туди залізти якимось там гвоздичком, нічого там, не, цвяхом нічого не вийде. А от тільки ключиком, воно саме там ніяким чином не зрушиться з міста.
От. Ну, переваги цього приціла, то що в нього крапка 3 МОА. Переваги в тому, що в нього дуже великий запас енергії, 50 тисяч годин, правда, на мінімальному свіченні, от, але 50 тисяч годин — це дуже великий термін. Плюс кожні 3 хвилини він сам вимкнеться і перейде в зберігаючий режим. Для того, щоб він знову вімкнувся, достатньо просто отак торкнутися, бо шевельнути вашу зброю, він зразу вмикається. Тут є датчик руху, я не знаю, де він тут. Ну, він тут десь на прицілі існує. В якому місці, не скажу. Це секрет фірми, як то кажуть. Так, придбати цей приціл можна у нас в магазині, інтернет-магазині «Приціл», на сайті. Всі посилання будуть як на планку Пікатінні для ПКМ, на бічне кріплення, на підвищуючу базу, на коліматор в шапці профіля цього відео. З Богом, будьте здорові!